Його плани на вас. Обираємо свою колоду і дивимося ворожіння. Його плани на вас. Йому з вами дуже добре, ви йому дозволяєте вести такий спосіб життя, який йому подобається. Він вам говорить, тобто від нього ви впадаєте в ілюзії. І інколи вам отак от все добре-добре, і інколи ви серед ночі починаєте тривожитись і розумієте, що нічого іншого не буде. Тобто йому з вами добре, йому з вами весело, йому з вами хорошо, він як блазень веде своє життя, як йому подобається, ви знаходитесь в ілюзіях, щось він вам наобіцяв, але інколи ви прозріваєте, і вам становиться, ну, не можна сказати прям страшно-страшно, але те, що вам це все не до вподоби, і ви часто ночами думаєте про це, чи потрібно так, чи не потрібно так. І ви відчуваєте, що скоро вже буде якийсь кінець, що ці відносини довго не проживуть. Ви це вже все відчуваєте. Його плани на вас, варіант номер 2. Ви відчуваєте себе такою от бажаною, гарною, просто, о, які королеви, майже всіх їх повитягувала. Я хочу сказати, що не все так просто в вашому королівстві. Ви відчуваєте по королеві кубків, що у вас все добре, ви можете зрозуміти інші душі, ви знаєте, як вони себе будуть поводити, ви зараз знаходитесь з гарним партнером, тобто його плани на вас, він всячески вам показує, що ви головна жінка в його житті. І в той же час ви засуджуєте, або він засуджує, говорить багато, а про інших жінок. От вони були такі, королева жезлов, королева пентаклей, можливо, королева пентаклей – це його дружина. От вони були такі, вони мене не понімали, не розуміли, а ти сама главна. Ну, тобто зробіть висновки, якщо він говорить так про інших, можливо, на цьому місці скоро будете ви. Поки ви знаходитесь в цих і дуже гарних партнерських стосунках для вас, тут щось потрібно провірити. Чому саме так погано говорить про інших жінок, можливо, проблема взагалі не в цих жінках. Тобто будьте насторожі. І так, його плани на вас.
Я так відчуваю, що ця людина, йому з вами дуже добре. І, скоріш за все, це одружений чоловік. І те, що він вам розповідає, що вони довго не живуть з жінкою, траля-ля, оце траля-ля, розумієте? Тому що він вас не буде, тобто він вас буде чітко ограничувати. Вечорами не звони, выходные так, пообещал, не приехал, он главный, он будет вызывать скандалы, тобто він буде диктувати свою манеру поведінки, щоб ви там прогнулися під нього. І він буде вам всячески казати, що ви йому потрібна, що ви от світ в окне. Можливо, даже може позичити кошти, гроші, подивіться. Ну, якщо ви дасте йому гроші, виручите його від какой-то біди, то він може просто щезнути з вашого життя і все. Тому що королева мечей, це вже ви будете махати цією саблею, але, можливо, буде пізно. Не давайте йому грошей. Ні в коєм случаї, не виручайте. Вам потрібно йому сказати: ти умний, ти справишся, ти випутаєшся, ти знаєш, що робити, я в тебе вірю. От таким чином. Нічого не вирішуйте за нього, не знайомте його з вашими якими-то друзями, які можуть повирішувати проблеми, бо потім будете ви винна в цьому. Це не та людина, якій потрібно довіряти. І варіант номер 4. Його плани на вас. Така людина дуже цікава. Ви для нього імператриця. Він вам, можливо, розповідає, що він хоче на вас одружитися, що ви сама гарна, сама класна. Імператриця – це може бути ще вагітність, так що будьте дуже уважні. Карта мага, він прямо очаровує вас, і, скоріш за все, в нього є оцей дар інтуїтивний, вірніше, повишеної інтуїції, він нажимає на ті точечки, на які потрібно поряд з вами нажимати. Но діяти він нічого не буде. Це будуть тільки обіцянки. Тобто паж фігура бездействия, а паж мечей він ще буде нападати, якщо ви будете йому про щось напоминати. Ви бачите, у вас буде ссори, скандали, він буде дуже активно вас засуджувати. Це карта страшного суда. І для чого він вам дан? Тут чітко можна сказати, що ви починали себе цінувати, тому що карта страшного суда – це енергія відродження. Вам потрібно, він вам підсвічує, що вам потрібно відродитися, зрозуміти свою цінність і просто любити себе. Отаке ворожіння в нас вийшло. Чекаю на запис.
Отаке ворожіння в нас вийшло. Кому цікаво розузнати саме про себе, пишіть, телефончики тут.